Сьогодні в Уманському національному університеті за підтримки наших партнерів, це Миронівського хлібопродукту, фірм нашого міста, це Уманьхліб, Уманьпиво, відбувається захід, який присвячений наступаючому дню харчової промисловості. Традиційно восени відбувається святкування цього заходу і вшановлюються працівники всіх виробництв харчової промисловості. Тому на нашому факультеті інженерно-технологічному уже не перший рік відбувається святкування цього заходу, але в умовах війни і сьогодення ми вважаємо, що за доцільним є допомога нашим Збройним силам, тому цей захід має основну мету – це благодійний збір коштів для того, щоб ми долучилися до потреб наших Збройних сил. Товари, які представлені сьогодні, вони були надані нашими партнерами, які також долучаються до нашої акції. При нагоді вітаю всіх із майбутнім святом, всіх працівників харчової промисловості. А сьогодні, 16 числа, є Міжнародний день працівника хлібопродуктів і День здорового харчування. Тому всіх принагідно вітаю.
Дуже гарно наготовили. Бачили, були гості сьогодні із Сполучених Штатів Америки, було наше керівництво міста Умані і представники військової адміністрації. Побачили, чим ви займаєтеся. Дуже приємно. Це насамперед для студентів, треба їх виховувати. Все ж таки вони повинні вийти патріотами, спеціалістами чи з агроінженерії, чи з харчових технологій. Але насамперед вони повинні бути патріотами України. І все це робиться заради одного, заради перемоги. Всі гроші, що будуть сьогодні зібрані, підуть на потреби Збройних сил України. Ну і я теж зараз виберу, що мені найбільше подобається, от, і вкладу свій вклад. Так що всім дякую, викладачам за те, що організували, і декану, ну і за студентам, за те, що підтримують.
Сьогодні в прекрасний сонячний осінній день у нас в університеті відбувається ярмарка, який проводить факультет інженерно-технологічний. І я щиро рада доєднатися до нього, оскільки місія більше ніж потрібна, більше ніж свята, це допомога Збройним силам України. Нехай у наших військових завжди відчувається наша підтримка, наш колектив завжди радий їм допомогти, чим може і навіть більше.
До таких благодійних заходів ми долучаємося постійно, оскільки ми розуміємо, що наша підтримка навіть тут, в тилу, для наших бійців, для наших захисників повинні бути.
Що ти купила і яка мета участі у заході?
Піца і булочки якісь, не знаю, що це. Хочу допомогти ЗСУ.
Мета частично допомогти Збройним силам України і поїсти смаколики, які приготували нам наші технології.